Христос посеред нас на календарі понеділок, 27 серпня, розпочалася 13-та седмиця після п'ятидесятниці. Під час читання Євангелії від Луки ми почуємо слова Спасителя. Блаженні голодні тепер, бо будете ви нагодовані. Дорогі брати та сестри, святитель Філарет Дроздов нам пояснює, що голодні це ті люди, які роблять добро. Але визнають себе грішними перед Богом. Вони бажають духовної їжі і жадають благодатного виправдання через Ісуса Христа сьогодні останній день успенського посту, тож дотримуємо Його достойно. У нинішній день Святою Православною Церквою відзначається передсвято Успіння Пресвятої Богородиці, а також почитається пророк Міхей із 12 пророків, що жив у 8 столітті до Різдва Христового та перенесення мощей преподобного Феодосія Печерського. Кожна православна душа прагне до світла і радості, спокою і тиші. Тож саме у день, який передує величному свято Успіння Пресвятої Богородиці, потрібно хоча б на деякий час зупинитися від сутності дня. Як ми вже говорили, закінчується піст і годиться його завершити через Литву, сповідь і причастя, побувавши чи на ранковій літургії або ж на вечірній із всенушною. Душа особливо прагне очищення у такі величні дні, що може іще порівнятися із світлом дня, коли приходить усвідомлення того, що матір Божа ніколи не витрачала часу даремно, кожну хвилину віддавала на користь роду людського. Свою працю та піклування присвячувала хворим та ув'язненим, втішала, вчила і наставляла кожного, кому потрібна була підтримка чи ж порада. Жила строго за заповідями сина Ісуса і тому могла Гамовувати людські печалі. І нині наша заступниця перед Господом Пресвята Богородиця є джерелом цілющої прохолоди, яка всякого, хто торкнеться її, отримає свіжість і полегшення і укріпиться небесною любов'ю Отця Всевишнього. Сьогодні з ним Ангела, православний календар. Сердечно вітаю усіх, хто носить імена Феодосій, Василій та Олександр. Возлюблені у Христі великий святитель Іоанн Сан Франциський, який ще у середині ХХ століття духовно окормляв Підкарпатську Русь, так нам писав: Всі ми грішимо, але одні грішать і каються, інші лають всі закони, які вони порушують. Тож нехай Господь сподобляє вас не порушувати закон Божий.